Дві Кореї – історія народу, який розділився на дві держави. Чому корейці опинились по різні боки 38-ї паралелі? Хто допоміг розділити цілий півострів? Та чому розпочалась громадянська війна? Це ситуація, якій все дуже добре зрозуміло. Щойно визволившись з-під панування Японії, корейці опинились серед двох ворожих таборів Холодної війни. Один з численних конфліктів Азії, який породив антилюдський режим з одного боку, ну і успішну демократію з іншого. Постійний непроглядний голод на півночі і економічне проспериті на півдні. Як розділилась Корея та хто в цьому допоміг? Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Цього разу поглянемо на конфлікт в Кореї 50-х років. З чого він розпочався, чому Корея розділилась на дві частини та, звісно ж, хто допоміг у цьому неприродньому процесі. Тому поїхали! Історія Кореї має тисячі років. Тут знаходило прихисток чимало азіатських племен. Утворювались держави, але згодом корейці почали себе усвідомлювати як єдиний народ. Півострів завжди був ласим шматком для азіатських імперій, спершу Китаю, а потім Японії. Від останньої 1945 року звільнили Корею. Історія, про яку ми поговоримо, насправді не розпочалась 1950-го. Проблема назрівала ще раніше. Протистояння між двома частинами одного народу було радше не їхньою ініціативою, а нав'язаною зовні ідеєю. Після звільнення та взяття під контроль півострова військами союзників з півдня та СРСР з півночі, корейці отримали шанс на власний суверенітет. Обидві частини, що знаходились під владою двох різних країн, прагнули до об'єднання, та й самі союзники між собою домовились створити єдину країну та вивести війська. Розпочалося все це ще під час Другої світової війни. На північ півострова зайшли радянські війська, а з півдня – війська демократичних країн. Совєти одразу ж встановили уряд на чолі з нечисленними комуністами та Кім Ір Сеном. Ну, на його біографію зараз поглянемо трішечки детальніше.
Людина, що стала майже божеством у сучасній тоталітарній державі, мала зовсім просте походження. Стати правителем маленької країни з великими понтами Кіму пощастило випадково. Він просто скористався можливостями. Своє дитинство він провів у звичайному невеличкому селі поблизу Пхеньяна. Його батько був сільським учителем. Тож із грамотою в нього проблем не було. 1929 року, навчаючись у середній школі, він почав конфліктувати із законом через свої політичні переконання. Комунізм в той час в багатьох країнах вважався небезпечним, особливо там, де існувала монархічна влада. Якщо б не Друга світова війна, він, можливо, і став би якимось пересічним політичним діячем півострова. Але протягом війни Японія виступила на боці осі Рим-Берлін-Токіо, а чоловік став на чолі партизанського загону, який боровся з окупантами. От жодним чином я не сказав би, що історія Кім Ір Сена є якоюсь особливою. Людство знає чимало диктаторів, які розпочинали із партизанського руху. Приміром, Йосиф Броз Тіто, який очолив комуністичну Югославію. А про неї в мене є окреме відео, тому, якщо цікаво, можете подивитись там вгорі. Те, що Кім Ір Сен був диктатором, ще не робить його дурним. Тому що для того, аби захопити владу, ну явно потрібні мізки. Через переслідування з боку японців він разом зі своїми поплічниками втікає до Китаю. Потім опиняється в Радянському Союзі. Підданий ретельним перевіркам, він стає на бік Червоної армії. Там проходить навчання та навіть отримує військове звання. Совєти побачили неабиякий потенціал майбутнього диктатора, тому вирішили виховати й навчити його у партійній школі. Після захоплення території до 38-ї паралелі радянськими військами він офіційно стає ключовим політичним діячем. Ідеологія Чучхе, створена ним, діє в Північній Кореї до сьогодні. По завершенню Другої світової війни колишні союзники по антигітлерівській коаліції стають запеклими ворогами. Ну, так складається таке от цікаве явище, як біполяризація світу.
Вона визначалась багатьма локальними конфліктами та постійною ядерною загрозою. А Корейська війна була одним з тих епізодів Холодної війни. Спершу союзники після відторгнення Кореї в агресивної Японії домовляються згодом об'єднати її та створити незалежну корейську державу. Однією з умов цього було проведення вільних, незалежних демократичних виборів та встановлення парламенту. Все, можливо, б так і було, але протиріччя між колишніми союзниками по антигітлерівській коаліції поглиблюються. Совєти не поспішають сприяти об'єднанню, а США й собі не зацікавлені лишати сферу впливу в Азії. Поділ однієї нації на дві частини все ж є неприроднім, і хтось таки та мав розпочати цей процес об'єднання. І цим кимось стала Північна Корея на чолі з Кім Ір Сеном. Той тим же часом покладався на підтримку совєтів, які, по суті, не поспішали цього робити. У 1949 році війну можна вважати розпочатою, адже саме тоді відбувались перші сутички між арміями обох частин півострова. Вони не переходили в глобальну площину. Потрібен був лише привід для початку масштабної наступальної операції. Північнокорейські лідери разом з генералами чекали вдалого моменту, домовляючись з СРСР про надання нової військової техніки. 25 червня 1950-го о 4 ранку армія Північної Кореї перетнула кордон своєї країни-сусідки та завдала перших ударів. За кілька днів, 29 червня, під контролем комуністів опинився Сеул, столиця Південної Кореї. Уряду пощастило втекти, тому плани з обезголовлення провалилися. Ця війна планувалась у формі бліцкригу. Тобто Кім Ір Сен разом зі своїми генералами були впевнені, що швидко вдасться обезголовити уряд в Сеулі, хоча всі ми добре знаємо, чим в історії завершувались бліцкриги. Після нападу північнокорейський лідер заявив, що нібито Південна Корея розпочала війну, напавши на територію Північної. Проте, як відомо, армія Півдня тоді не перетинала 38-ї паралелі.
Влада комуністичної диктатури була переконана, що після її вступу на територію Півдня там одразу ж розпочнеться народна революція. Однак наївні мрії так і не здійснилися. Проте вже до серпня комуністам вдалося захопити аж 90% території Південної. Здавалося б, перемога в руках північного диктатора, але втрутились США, перетворивши конфлікт на один з епізодів військового протистояння з СРСР. Те, що сталося в Кореї, стало цілковитою несподіванкою для уряду США. Приміром, за тиждень до початку протистояння 20 червня секретар Держдепу виступив з промовою у Конгресі, де заявляв, що війна є малоймовірною. Президентом штатів у той період був Гаррі Трумен, той самий, що прославився доктриною, названою на його честь. Дії його адміністрації виявились рішучими. Дізнався очільник США про війну за кілька годин після початку з термінової доповіді. Правда, вона дійшла із запізненням, адже президент тоді на вихідні поїхав на свою батьківщину в Міссурі. Тим же часом часто наводять дуже суперечливі свідчення, стверджуючи, що США нібито заздалегідь знали про початок війни. Як аргумент наводять початок 24 червня евакуації американських громадян. Ці дві версії запросто можна порівняти. До прикладу, уявімо, що уряд США все дуже добре знав і розумів. Але при цьому могла бути інша сторона. Це спроби уникнути розголошення та збурення громадськості. Армія США швидко виступила на підтримку Півдня, однак угрупування сухопутних військ в тій частині було недостатнім для проведення масштабної операції. Почали остерігатись вступу у війну комуністичного Китаю. На прикриття Тайваню, що знаходився під контролем уряду Гоміньдану, було відправлено флотилію. Тим же часом СРСР безпосередньо не вступав у війну. Сталінська імперія допомагала своїм ставленикам зброєю та інструкторами. Ті підготовили більш ніж 100 тисяч військових. Протистояння на першому етапі було не на користь військ Америки. Потрібно було залучити ще когось та виграти час, аби підтягнути нові сили. Реакція світового співтовариства була миттєвою.
Ще в той же день, 25 червня, було скликано засідання Радбезу ООН. Внаслідок цього було ухвалено резолюцію, яка засуджувала напад Північної Кореї на Південну та дозволяла використати армію США та війська ООН для допомоги південно-корейському уряду. Сполученими Штатами була запропонована резолюція, яку підтримало більшість країн, окрім, звісно, тих, що входили до прорадянського блоку. До військової операції долучились Збройні сили ООН. Спершу протистояння було не на їхню користь, однак після посилення військового контингенту за рахунок сил, що знаходились в Японії, справи почали налагоджуватись. До осені США разом з військами ООН витіснили комуністів до 38-ї паралелі. Китай пригрозив вступом у війну, якщо ті порушать межу. На погрози КНР Труман не відреагував серйозно, тому вже 11 жовтня розпочався наступ на Пхеньян. Китай таки оголосив про вступ у конфлікт. Радянський Союз долучився теж, але обмежився всього лиш бомбардуваннями з повітря, уникаючи прямого контакту з армією США. Совєти остерігались переходу конфлікту в ядерну площину. Після посилення північнокорейської армії війна зайшла в глухий кут. Сили комуністів витіснили союзні війська, відбувались кровопролитні сутички, які не вносили ніяких суттєвих змін в лінію фронту. Вона, якщо й просувалась, то на незначній відстані. Розуміючи патовість ситуації, сторони розпочали переговори. Вони тривали протягом кількох років, а за той час продовжувались безперервні кровопролитні бої. Завершенню війни в Кореї сприяла зміна політичної ситуації. Приміром, в СРСР 1953-го помирає диктатор Йосип Сталін. В Сполучених Штатах 4 листопада обирають президентом Дуайта Ейзенхауера, а той був прихильником завершення війни. Ще до своєї інавгурації він прибув на півострів та виступив там із промовою. Індія виступила з пропозицією мирного врегулювання. Як не дивно, її прийняли. Кордон встановили по 38-й паралелі, припинили вогонь та створили буферну зону в невеличкому містечку Кесон.
Там же відбулися переговори між обома сторонами, але остаточного мирного договору не уклали зовсім. Тому, по суті, війну між двома Кореями можна вважати і незавершеною. Цілком логічно, що саме цей регіон залишається пороховою діжкою Азії. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте вподобайку, хочете поділитись своїми думками, роздумами або ж запропонувати ідеї для нових відео, не соромтесь, напишіть коментар. Ну, а якщо раптом вам захотілось поспостерігати за успіхами та розвитком мого каналу, неодмінно підписуйтесь та отримуйте сповіщення на мої нові відео. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!